Fifine A8 – це вже досить відома модель, що має декілька важливих змін від вигляду до моніторингу звуку в порівнянні з минулими моделями. Компанія не стоїть на місці та вдосконалюється, лишаючи демократичний цінник і якісний запис. У свій час я користувався відомою моделлю 669, а тепер в мої руки потрапив A8 і прогрес на обличчя. Вітаю, піпле! Давайте я розкажу, покажу, що це за чудо технологій. А якщо ви шукаєте мікрофон, щоб не задорого, але й не гроші на вітер, то вам точно буде цікаво. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. І так, все відео озвучене на цей мікрофон без опрацювання звуку, тож який є, таким ви його й чуєте. Приїхав в такій коробці, це, я так розумію, новіша ревізія, упакування більш досконале і ще пара дрібничок допилені, але нічого кардинального не змінили. В коробці сам мікрофон, інструкція, кабель підключення Type-C на Type-A, поп-фільтр і такий перехідник для кронштейну. Все, на цьому все. Ну, дійсно виглядає на рівень вище, ніж мікрофони декілька років тому за цей прайс. До речі, коштує в Україні плюс-мінус від 2,5 тисяч до 3,5, залежно від знижок. Дуже розумна ціна, на мою думку, враховуючи, що він пропонує. Зараз модно позбавлятися більш гидких триног, тому тут солідна підставка млинець, ніби пластик, але точно з якимось металом всередині. Він не дуже важкий, тож більше йому й не треба. Звісно, кронштейн штука класна, але певно не всім потрібна, бо все менше бачу в комплекті від різних брендів щось подібне. Лише підставка млинець. Мікрофон вбудований в павук. Останній досить гнучкий і непогано ловить вібрації. На павуку є кріплення для поп-фільтру, він тут металевий, без рамки і певно великої ролі не відіграє, адже всередині самого мікрофону є поролон, що розсіює підсвітку, і БПФ на додачу. Хоча з фільтром якось взагалі круто виглядає. Ще дякую, що цю посмішку, власний логотип, вони тут приховали. Вона є, та камера може й не передати, ніби якась великодка. Кут нахилу регулюється, висота не те щоб висока, але й не мала. Якраз щоб не заважати перед монітором, але щоб бути біля рота. Це юсб мікрофон Plug and Play. Він націлений на більшість користувачів, тож він має вбудовану аудіокарту і звучатиме однаково незалежно від пристрою підключення. Купив, втикнув, працює. Мікрофон конденсаторний з кардіоїдною діафрагмою спрямованості. Нехай не лякають страшні слова, це лише значить те, що він найкраще записує, якщо говорити в передню частину. З інших сторін звук буде більш приглушений, що навмисне для зменшення відлуння та сторонніх звуків. Така особливість усіх цих мікрофонів. Виробник рекомендує дистанцію 10-15 см від джерела звуку, приблизно таку, яку використовую я зараз. Загалом наразі сучасний дизайн і хороший звук не робить його унікальним конденсаторним мікрофоном за ці гроші, таким його робить дещо інше. Раніше бюджетні мікрофони, окрім все ж гіршої якості запису та візуалу, ще й були позбавлені кнопки вимкнення, підсвітки і тим паче моніторингу звуку. В кращому випадку був лише регулятор посилення. В цій моделі все це є. Так, цей малюк отримав здатність вимикатися, якщо різко хтось зайде в кімнату за допомогою сенсорної кнопки на верхній частині. Працює вона більш ніж досконало.
Щось подібне є й на задній частині для регулювання режимами підсвітки. Вони тут мають градієнт, змінюються або ж світять стало, але що ще додає трохи преміальності, це можливість її вимкнути, затиснувши на декілька секунд. На цьому люблять економити, а не треба. А от регулятор гучності запихнули кудись незрозуміло куди. Я своїми пальцями спокійно кручу, але комусь це буде точно незручно. Не те, щоб це й часто потрібно було крутити ним, але все ж, можливо, при плануванні треба було йти на якісь компроміси. Але найбільш значущим досягненням є моніторинг звуку. Серйозно, Fifine A6 коштує плюс-мінус 70 баксів і пропонує моніторинг звуку. Звісно, більшості той моніторинг може й не треба буде, але він розширює горизонти та можливість застосування самого девайсу. Таким чином його спокійно можна брати для стрімінгу, а це дуже зручно і навіть дуже потрібно. Чути в реальному часі те, як чують тебе, дійсно незамінно стає. Так само мікрофон підійде контент-мейкерам, його якості, яку ви чуєте весь цей час, з головою. За моніторинг йому окремо ж можна радіти. Всі специфікації на екрані. Давайте перейдемо до прямого тесту. Так, і давайте перейдемо до безпосередньо прямого тесту мікрофону, де я прямо в нього говорю на відстані 10-15 см, так як рекомендує того виробник, хоча й до цього я весь час так говорив. Але якщо говорити вбік, вліво або вправо, він далі продовжує, звісно, писати звук, просто не так чітко і не так голосно. Певно, я навіть чую це по моніторингу звуку. Так само він це робить і позаду. Позаду навіть, певно, трішки гірше. На рахунок поп-фільтра, мені здається, тут більш це декоративна роль, він без рамок, металевий, можливо, він гасить певні взривні букви, але якщо їх використовувати, типу Б, П, Ф, ну, особливо різниці я не бачу, що з ним, що без. На рахунок самої чутливості мікрофону, зараз вона на 50%, в системі на 100%. Якщо збільшити до 100%, то, мені здається, це погана ідея. По-перше, він більше чітко пише всі доторкання до мікрофону. Якщо я поставлю його на стіл, до речі, особливо нічого не міняється. Якщо стукати поряд або друкувати на клавіатурі поряд також, це 10-15 см десь відстані. І він, звісно, це все пише, навіть коли я говорю. Механіка не клацає, але, звісно, все одно гучна, і на 100% показниках він, ну, дуже сильно пише. Тому я б рекомендував ставити на 50, на 60, так як завжди я ставлю свої мікрофони, щоб вони писали більш частіше і не ловили посторонні стуки, звуки і так далі. На рахунок павука, він виконує свою функцію, це краще рішення, ніж в тому ж Блюєті, наприклад, який будь-який шорох, будь-який дотик на столі він пише. Тут, в принципі, павук дійсно справляється зі своїм завданням. Якщо прямо, звісно, торкати мікрофон, він буде писати, але маленькі вібрації він ковтає, це дуже добре. Єдиний мінус в цьому мікрофоні, як на мене, це те, що не можна прямо на ньому регулювати моніторинг звуку, точніше звук моніторингу звуку. Наприклад, на Blue Yeti такий є, тут є лише gain, але тим не менше моніторити звук ми можемо, єдине, що доведеться керуватися гучністю вже на самому комп'ютері. В більшості випадків ми будемо використовувати правильно на відстані 10-15 см, як завжди ми це робимо, сценарії по типу поставлю мікрофон незрозуміло якою стороною за Монітором, ну це дуже рідко буває. Тому в своїй категорії зі своїм цінником він дійсно пише хороший звук, виконує всі свої функції, до того ж є моніторинг. Ну і стосовно налаштувань, знову ж таки, я рекомендував би виставляти в системі під 100%, можливо трішки менше. На самому мікрофоні потрібно gain викручувати близько на 50%, тому що все, що далі, він в піках перенавантажується і на відстані 10-15 см йому це занадто голосно. Відповідно, і шумів він пише набагато більше посторонніх. На 50% прямо звук дуже крутий. І давайте я ще на гітарі зіграю, щоб ви почули, як він пише мелодію. Співати я не дуже вмію, але компанія пише, що для вокалу він також підходить, тож повіримо. Складно оцінювати і ділитися, якщо ви і так чуєте, як він звучить. Повторюся, цього рівня з головою для задоволення будь-яких потреб. Для тих, хто шукає перший мікрофон, це взагалі знахідка. Бо, звісно, завжди можна витратити пару тисяч доларів на мастодонтів зі світу мікрофонів, аудіокарти для них і все таке. Але хіба якщо це буде вимагати ваш рід діяльності та можливості, це ж все індивідуально. Від себе зазначу, що рівень якості компанії підріс однозначно, починаючи від такого важливого звучання до загального вигляду і додаткових можливостей. Зібраний теж добре, повторюся, що в основі тут пластик, тож він досить легкий, але все це в матовий soft-touch намагається, не кричить, от щодо дизайну прямо дуже мені подобається. Павук свою функцію виконує і загалом мікрофон в мене вже досить довго, проблем не було. Якщо цього було недостатньо, то в описі я залишу стрім, де весь час я говорю саме в нього, тож можете почути живий звук і, можливо, це допоможе вам зробити вибір. В мене ж на цьому все. Якщо лишилися питання, задавайте їх в коментарях, діліться власним досвідом. Не забувайте про вподобайку та підписку, бережіть себе і побачимось!